Що їсти й пити. Всюди люто, тепер скруто, чи по-панськи криза. Як цю зиму перебути, тягарів не в міру. І податки, і видатки, дре безвірний ірод. Хай би дер собі не в міру в своїх йошків-мошків, та яке до мене право, та й до моїх горшків. Дайте, люди, раду, бо так стало тяжко жити, що хіба пропаду.
Настав сумний вечір, сорок шостім році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, і до вечері мати з діточками замість мали вечеряти залилися сльозами, замість мали вечеряти залилися сльозами.
Мир вам, люди, вам, браття, мир голошу, вість вам радісно приношу. Не лякайтесь, а з миром прийміть. І всім розкажіть, що сталося велике чудо серед нас. Народився в Вифлеємі Христос Спаситель, знищить зла окови, прийшов час обнови, і мир буде поміж нас на землі. І ми, діти України, ликуймо, Рождество Христове Месії святкуймо. Честь Божій дитині, слава Україні! Як зійшло спасення світу у яскині, так зійде зоря обнови в нашій Україні.
Що, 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 він вам голосить? Месіяч родилась в стайні. Ха, лиш Мішигін таки скаже. Не то були би ми файні. Як такого месіяшу ми дістали би бідняку. Наш месіяш прийде в златі грошей, наче цього маку. Буде в нього так багато, буде війська в нього сила. Нас всіх зробить богачами, тоді буде жити ми. Ви не вірте таким вістям, ні, мені вірте. Я все знаю, бо я книжник фарисей великий.
Гроші маю.
Що ти, жиде, ти вогиде, зневажаєш нам святе? Як почуханця получиш, заспіваєш вмить не те.
А ти знаєш, як я Іроду донесу, голова вже не твоя.
Еге, вже це минуло, вже твій Ірод піде в хрін, Ірода в пекло, вже в Месії дзвонить дзвін.
Що ти кажеш, Ірод пекло? Ти маєтник образив. Гей, поліція, жандарми! Тут твій Ірода зганьбив.
За ким же так кричати? Як так Ірод замкне, ой, ким же торгувати? Не дивуйтеся, Грицюню, та він така гарячка. А скажіть, за що йому так пішло? Та на його копне качка!
За що пішло, за що пішло? За це я Ірода образило.
Що, що? Ірод це не цісар! Замовчи оцю хвилину, не з тобою розмовляю, а з панем Грицем. Чого воно так пішло? І чого він так злиться?
Еге, не для вас я бачу.
Ай, буду бити бошки.
Ця добра новина, в ложці води купили би ви християнина.
Що плетеш ти? То неправда. Жид з усіма добрий. З ким торгує, з тим усюди та й годі.
Так він добрий, обдирає жертву нещасливу. Я не дамся, я вписався вже в кооперативу.
Ой, Грицю, Грицю, ви дурницю зробили. Та тільки там не можна рати. Ви ж брати все за готівку.
А на що мені нарати? На що мені боргувати, що потім жиди гнали з хати?
От що зараз хати гнати?
По чом? По чом зараз хати гнати? Ходіть геть в тую церкву, ходіть до нас на хвильку. Та й вип'єм чарку.
Не п'ю, хайко, відрізання я вже записався.
Та бодай ти та нині запався, гайко.
Та й ти відрізання ще й нині запався, вести, вести, любахая, що той гой же знає? Відрізання ти притиве від школи має.
Ай, залихая.
А тепер ще і Месія для них народилась. Ой, тут цар Ірод лиш поможе, він ще має силу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Не знаю, царю, та чулам таке, що в твоєму царстві цар народився Месія.
В моєму царстві цар народився. Я тут цар понад царями, тримаю владу під своїми ногами.
Я-я.
Я слово почесне маю і нічого не боюся, смертю не караю.
А матко, мало загайки.
А хто мене зачепить, криваво помщуся. А найбільше мене розлютило те дитя, що царем світу родилося і на мою корону напосяглося. А ті мудреці, як сміли відступити, мене царя одурити, той гнів запав мені в серце і душу, і я їх покарати мушу.
Володарю всесильний, прибуло три царі зі сходу, на вулиці глум підняли.
І я геть усіх прогнати.
Та царі зі сходу хочуть щось тобі важне сказати.
Коли так, то зови, треба їх прийняти.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Що ви за люди? Звідки прибули? Що нового по світу чули?
Христос ся рождає. Я є князь Володимир, я приношу людям мир. Я державу збудував і усіх братів навчав. До Ісусу поклонюся, за всіх Богу помолюся, щоб ми Богу помолились, долі кращої дожились. Бо демони всі безбожні, закривають світлий день. І тому прийшли ми щиро, щоб зложити злото, миро і кадило.
Я є князь Данило Галицький, син українського народу, нараз в серці мріяв про свободу, де Дніпро широкий, котить сумні срібні хвилі. Приніс вам золоті колоски і в серці синьому небесну, та зов лицарської руки. Бо в слово правди вірю я чудесно, тисячоліття хрещення Русі, приношу вам низький уклін за те, що вірите ви в рідну мову і не заблукали ви в імлі.
Я цар зі сходу твій край проходжу, прийшов, щоб поклонити царю дитятку, що тут народився для щастя народу.
Я тут цар, єдиний цар, царя дитини не знаю. Я буду шукати, я мушу владу свою тримати.
Ми йдемо
Хто вам міг таке сказати?
ми йдемо із колядою, за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила. До царя йдем нового, щоб пізнати світа цього.
Я про це нічого не знаю. Зараз жида запитаю. Сотнику поклич жида.
Мошко, повезу царя явись.
Ой-ой-ой-ой-ой, без того бідного мошка не може обійтися ні трошки.
Мошко до царя.
О, що я бачу, що я чую, що у ніч таку страшну в люту зиму мандрувати, собі напасті шукати, чи не краще в хаті сісти, ой, дещо випити та з'їсти, що Гашко нам приніс, та поставив перед ніс.
Скажи, де народився цар Месія, спаситель світу цього.
О, цар Месій, спаситель світу цього, ой, натребує народитись в місті... Місті Вифлеєм, от там місто Вифлеєм, о!
Забрати жида!
От чого цар Ірод зажурився, ой, ой, певно, що Месії цар народився, що то за Месія, що лежить на сіні, ой, замість у палаті на файній перині, о, тепер я буду вінчувати, як добрий жид. Нехай від вас біда біжить, нехай вам нивка родить сто кіп, а сто корців один сніп. Дася діє молоко від корови, від бико, нася діточки знесуть, ай вам зостається когут. А за ту я за вінчо мусите щось мошко віддати, бо ся не ступить вам звідти, а?
Славний царю, будь здоровий!
Ми йдемо в Вифлеєм.
І повернемось.
Щоб вам посеред дороги поламало руки й ноги. Сотнику, а мале дитя в яскині, мусиш ти знайти ще нині.
Іду, і зараз усі матері заплачуть у тузі.
Ти, Іроде, бійся Бога, смерть стоїть вже край порога. Тільки крикну, смерть прийде, тобі голову знесе.
Шахмат, шахмат. Я найбільше право маю, кого хочу забираю, всіх чистих і нечистих. Всі в моїх руках, навіть ті, що в золотих шапках. А сьогодні беру Ірода з собою, він найбільший грішник.
Що ти, смерти, що ти мила? Ти завжди мені служила. Ти косила ворогів тільки тих, що я звелів.
А тепер кого забрати?
Зарубай того найменшого, що в яскині народився і на мою корону напосівся.
Ой, ні, ні, мій любий царю, я косов його не вдарю. Я косив їх тридцятих, сорокових, п'ятдесятих. Але мале дитя в яслині має владу нині в світі.
Падає моя корона. Де ж ті слуги волоцюги? Де вони блукають? Чом мене царя не захищають? Стала мені коса перед очима. В очах потемніло, серце заболіло. Ой Боже мій Боже!
Святий Боже не поможе, буду я йому служити, а тепер я мушу вбити.
Як ся мати, пане брат! Ви вже хочете до неба? Вас там вже не треба. Для вас пекло вже готове, і Содома, і Гомора, повідомі вічні спори, бійки, крики, перемоги. На олові шкіри стешу, я не залишу, кайдани позамикаю, вилами в пекло запхаю, ви там будете горіти і смолу гарячу пити. Бррр, мій братчику, коханий, як в пеклі зостались! Ходи в пекло зі мною, кипиш смолою!
Ой, і панче рогатий, ой, чи є що купити, чи є що продати?
О!
Я можу платити готовими грішми.
Купи собі ірода, він великий гріх.
Ой, на що мені твоя вирода здався?
Дай мені грибняків двадцять.
Я купую яйця, онучі та клочу, а то грішне, то тратне, фу, вже чути навіть задаром.
О! Зато в пеклі буде потіха і забава. Ходи, Іроде, зі мною, кипиш смолою.
О, о, Грицисько, пастушисько з Месії вернулась.
Що хочеш, жидисько?
Та я нічого, я е, тільки питаю, чи ти від Месії, чи купила собі в нього хоч торбу надії. Може би я ті надії у Гриця купила. Плачу грішми таки зараз.
Замкни, жиде, рило!
Давай, я спокійно, а ти робиш галабурди крики.
Тихо, жиде, до хороби!
Який пан великий! Певно, став ти вже міністром у місії свого.
Ей, сховай язика вістру, то їй Богу всю бороду смиш.
Ай вей, ай вей, той кой, той кой мене обезвіщить, пане вдарве. Ай-яй-яй. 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 Ай.
Що за гомін? Що за крики? День такий великий. Я лицар Цяпка не привик такі терпіти крики. Лицарський зведу тут лад. Зло знищу радикально. Як не вперед, то йдіть назад. Поб'ю евентуально.
Пане лицар, то не я, всі бачили, то не я, то пастух так горланить.
А за що воно пішло? І за що?
Я все розкажу, пане. Насміхається він з мене, що я ходив до міста Вифлеєм, де народився Ісус дитя.
Гей, жиде! Трохи стриму. Евентуально я за це готов тебе провчити, що другим людям є святе, при них це не ганьбити. Евентуально це святе, хай кожен з вас покине всі спори ці, і згідно вже, хто вправо, а хто вліво. Іди, не зневажай святе, а то не буде в тебе гніву. Ідіть, і я також піду у Вифлеєм з поклоном. А коли ми вже знайшли звізду, нехай біда на все прогонить.
Великий день, велика новина. В яслах сповита маленька дитина. І хоче побожне слово сказати. А тепер ще вінчуємо всю вашу родину, щоб щасливо проживала у цю Божу днину. Разом із маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо в нас на Україні. Хай ниви зростають без грому і тучі, в комори приплинуть зерна лискучі.
Тож будьте здорові разом з діточками, щоб горя і смутку не було між вами. Бджілка, худібка, нехай ся тримає, град і туча нехай вас минає, а ми йдемо дальше в дорогу, прославляти хвалу Божу. По всій Україні голос гомоніє, Христос народився, весна радіє, і вся Україна Його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!